Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі, з вами Олена, і я запрошую вас у свій садочок. Але сьогодні у нас з вами буде не прогулянка, а сьогодні у нас буде розпаковка рослин. Ось таку величезну коробку я отримала сьогодні на новій пошті, і це рослини з дендроферми Бережнюк. Вже неодноразово замовляю рослини на цій дендрофермі. Минулого року так само восени я робила замовлення, замовляла пухироплідники, хвойні рослини, декоративні кущі. Все воно приходило хорошої якості, я вам все це показувала, і е, добре в мене прижилось і перезимувало. Але все те, що добре перезимувало, не перенесло, на жаль, нашого спекотного суворого літа. І ось із цього, із цієї кількості тих рослин, які я замовила, у мене із трьох вейгел лишилася лише ось одна, ось ця вейгела, яка квітує найраніше. Лишилася ось ця ромашка Victoria's Secret. Дивіться, як гарно розрослася вона за сезон. Був один кущик, одна така поділка, а за сезон ось так добре вона розрослася. Ще одну ромашку замовляла, це Луна. Ось вона теж добре розрослася. Гарненький кущик можна вже ділити і розсаджувати в різних місцях. Замовляла ще дерен Сибірика, ось тут висаджувала, бачите, вже він осипався, вже почервоніли гілочки, і ось такими червонястими вони і будуть протягом усієї зими аж до весни. Також у мене були в замовленні пухироплідники, але, на жаль, незважаючи на те, що в описі до цих рослин вони були зазначені як невибагливі рослини, вони виявились для нас, для мене, для нашого клімату, мабуть, для нашого літа досить таки вибагливими. І добре перезимувавши, навіть випустивши нові листочки, вони в мене зовсім не перелітували. І всі три різновиди, які я замовляла, всі три різновиди загинули. В планах поки що я не буду повторювати ці рослини, хоча дуже хочеться, щоб пухироплідник був у садочку, бо він створює чудовий такий колорит, враховуючи те, що має різного забарвлення листя від червонястого до світлого зеленого, досить добре виглядає в поєднанні з іншими рослинами в садочку. Але через наші спекотні умови, а також відсутність нормальної води у місті, Щоб забезпечити якісний полив, то тож, може, це і було причиною того, що вони в мене не пережили. Ну і також у мене ще з цього замовлення був, був хвойне дерево, ось воно зараз, ось там от трошечки видно, це мій ялівець Blue Arrow, теж добре е, прижився, начебто так і підріс за сезон. І сьогодні я теж знову замовила рослини, це вже хвойні рослини, тис і кулясті туйки даніки. І ось зараз ми з вами подивимося, які рослини мені надіслали і якої якості. Ось така величезна коробка прийшла, я навіть відійду зараз, щоб ви оцінили її розмір. І одразу відповім на запитання, скільки коштує доставка цієї коробки новою поштою. Мені вона обійшлася у сто чотирнадцять гривень, тобто не так вже і дорого. Купити, купити такі рослини в наших розплідниках в Миколаївській області коштує набагато дорожче, тому ем, навіть з пересилкою мені це виходить дешевше. Ну що ж, давайте дивитися, що я отримала. Я вже трохи зірвала верхні скоби, зазирнула одним оком у коробочку, щоб побачити, де в мене хоча б верх низ, низ, бо коробка доволі важкенька. І ось прямо зараз перед собою бачу ось таку красу. Подивіться, на нас дивиться з коробки кизильник варігатний. Дуже захотілося чогось такого незвичного для свого садочку. Ще остаточно не вирішила, куди його посаджу, але вирішила, що він <laughs> мені конче потрібний. Отож, буде в мене кизильник. Далі бачу ось тис ягідний, колоновидний, конусовидний замовила, і десь ще мають бути туйки-даніки. Зараз поки що я розпакую, не буду шарудіти на камеру папером, і покажу вам, які рослинки мені надіслали. Отже, розпаковка завершена, і ось такі рослинки я зараз маю в себе. Давайте подивимося ближче. Як я й казала, це кизильник варієгатус. Дивіться, який він гарненький такий. Він має зберігати своє варієгатне листячко, а ще вкриватися червоними ягідками. Ну, не знаю, чи вкриється він цієї осені ягідками, напевно, що ні. А ось на наступний рік, рік, мабуть, вже буде з ягідками. Ось такий красунчик до мене Приїхав, бачила такий кизил на штамбі, дуже гарно виглядає. Подивимося, як буде рости мій кизил. Ось, наче в нього такий пряменький стовпчик, може вийде і у мене зробити його на штамбі. Ну, такий величенький горщик, мабуть, десь трилітровий. Коштує така рослина сто сорок гривень. І ось така вона дуже міцненька прийшла, гарненька рослинка. Далі замовила для композиції, для завершення композиції своєї три туї даніки. Але чомусь я зараз не можу зрозуміти, чи це вона догори підняла свої віти, чи що з неї таке. Отже, такі кулясті туйки, але чогось в них таке видовжене стебло, чи стовбур, як правильно сказати, що поки що кульки я не бачу, але сподіваюся, що до весни воно якось розійдеться і буде все добре, буде воно кулясте. А так поки що виглядають всі ці три туйки, наче як туя на штамбі. Ну, <laughs> подивимося, що воно буде до весни. Головне, щоб прижилося і перезимувало. Ну, в цілому така крона пишненька, не дрібна, це трирічні саджанці, теж у таких великих контейнерах. І кожен саджанець коштує сто сорок гривень. Ось такий він величенький. Не рідкий, це він просто спресувався у коробці, бо все було виставлене одне на одне. Ось навіть гілочка трошки зламалася одна. Ну, то нічого, то таке діло наживне. Головне, щоб воно все прижилося. Отже, це туя даніка. І наступна рослинка – це ось такий тис ягідний, конусовидний, <laughs> такий молоденький, ще видно, що молоденький, не заріс добряче. Теж він має вкриватися червоними ягідками і стояти з цими ягідками всю зимову пору. Ну, подивимося, що буде. Мабуть, вже на наступний рік будуть тут ягідки. Ну, теж такий міцненький доволі кущик. Теж тут зламалася гілочка. Ну, і ось такий доволі величезний горщик, десь п'ятилітровий, мабуть. Я забула, якого віку, здається, чотирирічного це рослинка у мене така. Ось така вона величенька.
вісімдесят п'ять сантиметрів висотою. І коштує ця рослина, якщо вже я почала називати ціни, то скажу, що тут не бачу цінника, але коштує він двісті вісімдесят п'ять гривень. Ось такий величезний тисик. Дуже мені сподобалося, бачила десь в одному місці, як він росте, які у нього такі ягідки червонясті, наче силиконові. Це гарно виглядає протягом зими. Ну і взагалі можна використовувати його під час різдвяних свят для оздоблення, для декору. Декорувати, і буде у дворі теж свято. Ну, а крім того, я ще отримала подаруночок. Ось такий саджанець. Дивіться, який він гарненький. Це форзиція Кумсон. Зазвичай я такі рослини не купую. Не купую не тому, що вони мені не подобаються, а тому, що в мене просто немає місця, де їх садити. Але цей саджанець я посаджу, знайду йому місце, бо дуже мені подобаються жовтенькі квіточки ці, які з'являються, мабуть, найпершими серед декоративних кущів квіти. І коли вже зацвітає у нас у місті форзиція, то вже і справді приходить таке справжнє весняне тепло. Ось так у мене асоціюється такий кущ із початком тепла і теплої весни. Ну, посаджу, спробую знайти місце, поки що він невеликий, хай поросте. Ну, а далі будемо вже щось думати, приймати рішення. Але подарунки – це завжди приємно. Ну і тим більше до того ж, коли подарунок в тему. Ось такий гарненький кущик. Отже, дякую знову дендрофермі Бережнюк, сім'ї Бережнюк за такі чудові рослини. На задньому фоні <laughs> гомонять сусіди. Не звертайте уваги, бо сьогодні вихідний день, всі на вулиці, хто кого не бачив протягом тижня, зустрічаються сьогодні і вітаються, тому у нас буває так досить голосно. Ну, а я ще раз дякую дендрофермі за чудові рослини. Я сподіваюся, що вони в мене всі перезимують і перелітують. Виявилося, що це важливіше, аніж зима, бо зима у нас останнім часом м'яка, рідко бувають морози. Буває, в квітні випадає сніг. <laughs> Ну, але це було лише раз за двадцять років. Ось, ось такі мої новини, такі мої новенькі рослинки для саду. Ну і пізніше, вже після висадки, я покажу вам, де я їх висадила, і зроблю таку велику прогулянку своїм садочкам. Ну а на цьому все. Бажаю всім гарного дня, тихого, спокійного і мирного.